Всіх вітаю! Всім доброго ранку. Ми з України. У нас дуже гарна погода сьогодні. Зранку було трошки, знаєте, так, набубнявіло, а сьогодні дуже тепло. Повітря такими хвилями теплими, як на морі. Дуже, дуже класно. Взагалі хочу скористатися нагодою. Так, це сумка моя падає, не лякайтеся. Так, це не я. І подякувати всім за море добрих коментарів, за шквал тих емоцій, які ви даєте мені, дивлячись мої відео. Вчора ми ми виходили вчора в прямий ефір. У нас було свято вишиванки. Був просто казково чудовий дитячий концерт. І ми намагалися все це записати, все це показати тим, хто зараз не може подивитися його, наприклад, вживу. І ми дивилися це в прямому ефірі, якби теж вживу, тільки вже онлайн. Дуже багато гарних слів. Для тих, хто не встиг це зробити, я обов'язково викладу кусочки запису прямого ефіру, і ви просто зі мною погодитеся, що це було фантастично. Наші українчики маленькі, наші маленькі україночки не настільки класні, настільки самобутні, настільки розумні, настільки талановиті. А оці українські трендові пісні і народні, це так, ну, дуже гарно. Так, до речі, уже, уже починає розквітати шипшина і троянда. А зараз вам покажу. Подивіться. Це вам трошки краси стрічку. Не тільки на мене дивилися. Як же вона пахне. Як же вона пахне. Коханням пахне. Солодким, а ще варенням, а ще літом. І хочеться так сказати, ще миром. Мир буде, Україна, обов'язково. Тут ще підійшла до буску. Буду оце, дивіться, ще красота. Це що ще залишився він. Я вас всіх люблю. Це по-серйозному. І всім велике-велике дякую за те, що ви в мене є. А я у вас. І слава Україні!